Канал історії для малят. Привіт, друзі! На вас чекає нова цікава історія. А щоб не пропустити наступні. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки Лисичка сестричка і вовк пані брат Були собі дід та баба. От раз у неділю баба спекла пиріжків з маком. Повибирала їх, поскладала в миску та й поставила на віконці, щоб прохололи. А лисичка бігла повз хатку та так нюхає носом, коли чує, пиріжки пахнуть. Підкралась до вікна тихенько, вхопила пиріжок моторненько та й подалась. Вибігла на поле, сіла, виїла мачок із пиріжка, а туди напхала сміття, стулила його. Та й біжить. От біжить, аж хлопці товар женуть до води. Здорові були хлопці, здорова, лисичко, сестричко, проміняйте мені бичка третячка за маковий пиріжок. Де ж таки бичка за пиріжок? Та він такий солодкий, що аж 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 таки найшла одного, проміняла. Глядіть же, каже хлопці. Не їжте пиріжка, аж поки я зайду в ліс. Та й побігла, і бичка гоном погнала. Ті підождали, поки вона сховалась у лісі, тоді до пиріжка аж там сміття. А лисичка тим часом пригнала бичка у ліс, прив'язала його до дуба, а сама пішла рубати дерево на саночки. Рубає та й приказує Рубайся, деревце, криве й праве. Рубайся, деревце, криве й праве. Нарубала дерева, зробила саночки, запрягла бичка, сіла та й їде. Аж біжить вовк панібрат. Здорова була, лисичко, сестричко. Здоров, вовчику, братику. А де це ти взяла бичка третячка та саночки? От де ж там? Бичка заробила, саночки зробила та їду. Ну, то підвези ж і мене. Куди я тебе візьму, ти мені й саночки поламаєш. Мі, не поламаю, я тільки одну лапку покладу. Та клади вже ніде тебе, діти. Від вовк і поклав лапку. Від'їхали трохи вовк і каже Покладу я, лисичко, сестричко, і другу лапку. Е, вовчику, братику, ти мені санки поламаєш. Ні, не поламаю. Ну, клади. Вовк і поклав Їдуть, їдуть, коли це трісь. Ой лишенько, каже лисичка, санки тріщать. Та ні, лисичко, сестричко, то в мене кісточка хруснула. Ну, дарма їдуть. А вовчик знову, покладу я лисичко, сестричко. І третю лапку. Та де ти її кластимеш? Ти мені зовсім санки поламаєш. Та ні, чого б вони ламалися? Та вже клади. Тільки поклав, а саночки знову трісь трісь. Ей, вовчику, саночки тріщать, злазь, бо поламаєш. Та де там вони тріщать? Що ж бо ти, лисичко, сестричко, вигадуєш, то я орішок розкусив. Дай же й мені, так останній. Проїхали ще трохи. Ой, лисичко, сестричко, сяду я й увесь. Та куди ти сядеш? Тут ніде тобі й сідати. Та я зібгаюсь так, що поміщусь. Та ти мені санки зовсім поламаєш. Чим же я тоді дровець привезу? От таки. Чого я поламаю? Я легенький. Сяду я, лисичко, сестричко, бо притомивсь я то маленьку. Та вже сідай, нема де тебе діти. От він убравсь зовсім у саночки та тільки сів, а санки. Трісь, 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 так і розсипались. Давай тоді його лисичка лаяти. А щоб тобі добра не було, капосний вовцюгане, що це ти мені наробив? Лаяла його, лаяла, а тоді Іди ж тепер та рубай дерево на санчата. Як же його рубати, лисичко сестричко, коли я не вмію і не знаю, якого треба дерева? А, капосний вовцюгане. Як санчата ламати, так знав, а як дерево рубати, то й ні. Кажи рубайся, деревце, криве й праве. Рубайся, деревце, криве й праве. Пішов вовк. Від увійшов він у ліс та й почав Рубайся, дерево, криве й криве. Рубайся, дерево, криве й криве. Нарубав Тягне до лисички. Глянула та, аж воно таке корячкувате, що й на полицю втлух не вибереш, не те, що на полозок. Давай вона його знову лаяти. Нащо ж такого нарубав, коли воно таке рубається? А чом же ти не казав так, як я тобі веліла? Ні, я так само й казав Рубайся, дерево криве й криве. Ну і дурний же ти який, і до того недотепний. Сидиш тут, бичка доглянь, а я сама піду нарубаю. І шла вона, а вовк сидить сам собі, та так йому хочеться їсти. Почав він перекидати, що було в саночках ні, нема ніде нічого. Думав, думав та й надумав з'їм бичка. Та й утечу. Проїв дірку в бичка, середини все виїв, а туди горобців напустив і соломою заткнув. А бичка під тином поставив і паличкою підпер. Тоді сам навтіки. Приходить лисичка до бичка. Аж у нього з боку віхоть стримить. Лисичка хаб за той віхоть, а звідтіля горобці. Вона за паличку тільки прийняла її, а бичок гуп і впав. Ну, стривай же ти, капосний вовцюгане, я ж тобі це згадаю. Та й побігла шляхом. Біжить, коли це їде валта запізнілих чумаків з рибою. Вона впала серед шляху і ноги відкинула, притаїлась, мов не жива. Чумаки зараз її й побачили. Дивіться, хлопці, яка здорова лисиця лежить. Обступили її, перевертають. Треба взяти дітям шапочки будуть. Кинули її на задній віз і знову рушили. Їдуть попереду, а лисичка сестричка бачить, що вони не дивляться, і давай кидати рибу з воза. Кидає та й кидає по рибці на шлях, усе кидає. Накидала багато та нишком і зіскочила з воза. Чумаки поїхали собі далі, а вона позбирала ту рибку, сіла та їсть. Зирк, аж і вовк пані брат, біжить. Здорова була, лисичко сестричко Здоров. А що це ти робиш, лисичко сестричко Рибку їм, дай же й мені отак. Я скільки морочилась, ловила та й віддам йому. Піди, сам собі налови. Та як же я наловлю, коли не вмію. Хоч навчи, як її ловити. Та як же ловити? Піди до ополонки, встроми хвоста в ополонку і сиди тихенько та й приказуй Ловися, рибко, велика й маленька. То вона й наловиться. Спасибі за науку. Побіг вовк мерщій на річку та до ополонки, та хвіст в ополонку. Ловись, каже рибко, велика, та все велика. Ловись, рибко, велика, та все велика. Ловись, рибко, велика, та все велика, не хочеться йому малої. А мороз на дворі такий, що аж кварчить. Лисичка ж бігаже по березі та все. Мерзне, мерзне вовчий хвіст, мерзне, мерзне вовчий хвіст. А вовк. Що ти, лисичку, сестричку, кажеш? Та тож і я кажу ловися, рибко, велика й мала. А ну я так ловися, рибко, велика, та все велика. Ворухнув вовк хвостом, важко вже. А лисичка. Ото От вже рибка почала чіплятися трохи згодом. Ану, вовчику, тягни. Вовк як потяг, а хвіст уже прикипів до ополонки, не витягне, а вона його ще й лає. А, капосний вовцюгане, що ти наробив? Бач, казав ловися, рибко, велика, та все велика. От велика начіплялася, тепер і не витягнеш. Треба ж тобі помочі дати. Побіжу покличу. Та й майнула на село. Біжить селом та гукає Ідіть, люди, Вовка бить. Ідіть, люди, Вовка бить. Як назбігалися людей Хто з сокирою, хто з вилами, з ціпами, а баби з рогачами, з кочергами? Як почали вони того бідолаху вовка періщити. А лисичка тим часом ускочила в одну хату, нікого нема. Хазяйка побігла на річку вовка бити і діжу немішану покинула. Вона взяла, вимазала голову в тісто та в поле. Коли дивиться, вовк на силу лізе. Добре дали йому, сердешному. Вона зараз таки прикинулась хворою, тільки тюпає, стогне, а вовк побачив її. А, каже, така ти, наробила ти мені добра, що і хвоста збувся. А вона: Ой, вовчику, братику, хіба ж то я? Хіба ж ти не бачиш, що з мене й мозок тече? Так мене побили, що й голову провалили мені. Вовчику, братику, підвези мене, та я й сам не здужаю». Та в тебе ж тільки півхвоста нема. А мені й голову провалили Ой-ой, ой не дійду додому. Та сідай уже, нема чого з тобою робити. Вона вилазить йому на спину, вмощується та так стогне. Повіз її вовк. От вона їде та все приказує Битий не биту везе, битий не биту везе. Що ти там, лисичко сестричко, кажеш. Та то я кажу битий биту везе. А сама знову нищичком Битий не биту везе. Від довіз він її до хатки. Уставай, лисичко, доїхали. Вона тоді плиг з вовка та Битий не биту привіз. Битий не биту привіз. Вовк до неї хотів її зубами, а вона в хатку. Та й зачинилася. Не влізе вовк. А вона ще визирає у вікно та й дражнить. Битий не биту привіз. Тупцявся вовк, тупцявся коло лисичиної хатки, не влізе. Ну й клята ж лисичка от так піддурила. Та й потяг додому. А лисичка живе та курей ловить.